Так, виїжджаємо з Лазурного зараз. І будемо двигатися на захисників. Вулицю. Отак можна бачити по тіні. Як ми їдемо, все стирається, все збивають, уничтожають. Скільки тут раніше людей ходило, було, спілкувалися. Жіночка з тачечкою вернулися. Як раніше кравчучка була, так і зараз находочка. Люди з кравчучечкою ходять по водичку, по їду, в магазин. Магазини ще трохи працюють в Покровську. Так, Вадим там доганяє потихеньку. Так що так, подивитися. Чуть-чуть. Що останеться в пам'яті, то останеться. Зараз теж десь щось горить, бо дим чути. Все, щасливо, удачі. Покровськ тримається, Збройні сили тримаються, отпор дають, сильний отпор дають російській армії, так що за 3 дня в них не вийшло, за 3 роки теж не вийде. Ну а потім, я так думаю, отгребуть по повній. Всього щасливо, до зустрічі, Покровське.